Усім привіт! Сьогодні, як завжди, готую неперевершену, смачну, ароматну і просто ніжнішу курочку, запечену у духовці, так званий рецепт курки на банці. Готується просто, результат, як завжди, неперевершений. Обираю ось таку курочку 1,5 кілограмову. Звісно, для початку курку потрібно замаринувати. Детальну пропорцію маринаду, як завжди, знайдете в описі під цим відео. Отож, для якого нам потрібно чайна ложка гірчиці в зернах та чайна ложка міцної гірчиці. Також чайна ложка соку лимона, 2 столових ложки соєвого соусу, 3 столових ложки майонезу та ваші улюблені спеції. Можете обирати готові суміші до курки, а можете робити так, як я. Я беру підкопчену паприку, 1 чайну ложку з невеличкою гіркою, чайна ложка сухого часнику, можна замінити свіжим, половину чайної ложки чорного меленого перцю, чайна ложка солі та неповна столова ложка без гірки цукру. Якщо полюбляєте, цукор можна замінити медом. Усі компоненти маринаду гарно перемішуємо та доводимо до однорідності. Маринадом покриваємо курочку і змащуємо її з усіх сторін, в тому числі і всередині. В ідеалі я мариную курку ввечері, накриваю харчовою плівкою чи кришкою і залишаю промаринуватися на ніч у холодильнику. Якщо у вас обмаль часу, гості на порозі, накрийте кришечкою чи харчовою плівкою і при кімнатній температурі, ось так на столі, залишіть бодай би на 1,5 години. І що залишається нам зробити? Я беру ось таку банку. Це баночка півлітрова, але вона така вузька, но проте з широким горлом. В цю баночку я відправляю лаврові листочки, ось так, 3 штучки, 5 перчиків духмяних, 10 чорних. І також я використовую трави. Орегано, ось так, по пів чайної ложечки, розмарин і тим'ян. Можна використовувати готові суміші італійських трав, прованських трав. І також я беру ось таку чайну ложечку з гіркою, приправи 12 овочів. Це, грубо кажучи, і буде тим самим нашим бульйоном. Можна додати будь-які коренеплоди, часник, цибулю, моркву, селеру, петрушку, стебла, зелень або ж будь-який набір сухих спецій. Повірте, це теж буде доволі смачно. В чайнику у мене тепла вода, це не кип'яток, але тепла, так приблизно градусів 50-60. Наливаю в цю баночку, ось так, По марусин поясок. Часто питаєте, що таке марусин поясок. Це ось це місце банки, де починається формуватися горло, де вона починає звужуватися. Ось це марусин поясок. Наливаємо воду, гарно усе перемішую. Після чого що я роблю? Беру форму для випікання, центр форми я виставляю нашу баночку з бульйоном, ось так акуратненько. І нашу курочку відправляю ось так гарненько на баночку. Гарно ось так ніжки складаю. Так, є. Подивіться, тепер крильця можна ось так гарненько заправити. Зазвичай крила і ось ця верхня частина курки горить. Як мінімум перших півгодини можна накрити ось так фольгою. Або ж контролювати, щоб нічого не пригорало. Ось ця от шкіра із шиї можна гарненько ось так взяти і заправити у середину. Парова баня і, власне, пар, який буде утворюватися всередині з нашої банки, з нашого бульйону, щоб дуже добре обігрівав курочку із середини. І, власне, оце філе не сушив, а навпаки напитував оцим ароматним бульйоном. І таким чином курочка зверху буде красиво рум'яна запечена, і всередині буде неймовірно смачна, ніжна і соковита за рахунок нашого бульйону. В загальному курочку буду пекти 1 годину при температурі 180 градусів на режимі верх-низ. Мої хороші, вуаля! За годинку у нас ось така красунечка получається. Залишається зняти з баночки. Це робиться, направду, все дуже легко і дуже просто. Відправляємо на красиве блюдо і подаємо до столу. Це все робиться дуже просто, але будьте дуже обережні, тому що банка парує, тут кип'яток, а знімається курочка з банки дуже просто. Ось, будь ласка, подивіться, яка красунечка у мене получилася. За рахунок ароматного бульйону, який був у банці, куряче філе неймовірно соковите і дуже-дуже ніжне. Водночас получається хрумка, красива і рум'яна скоринка, і в поєднанні це просто вау. А найголовніше, готується дуже просто. Готуйте, готуйте разом зі мною. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!